Що, guys, кого як діла, як ви там? Привіт всім. Давайте тако буквально пару хвилин вашого часу, любі мої, і все, давайте розберемо монетку BNB, бо я бачу по ній цікавий рух, який може нас чекати найближчим часом. Давайте ми повиставляємо лінії підтримки та опору там, де нам зараз важливо, тільки там, де нам зараз важливо. Зверніть, будь ласка, увагу. Так, і повиставляємо мінімальні рівні, що, куди, як, в яких горизонтах ми з вами ходимо, да? Так, по красоті, вот що у нас є ще також. Опа, сюди, його сюди. І тепер тако зробимо, guys. Тако от. О! Тут у нас щось є все-таки, я думаю, да? Давайте виставимо тепер найближчі цілі, куди ми можемо сходити. Я нагадую трьохчасовий графік, guys. Давайте повиставляємо. Дивіться, у нас тут є одна імба, яку ми не перекрили в районі 670 доларів. Потім у нас тут є ліквідність, яку ми тут не забрали, не зібрали. Давайте позначимо її жовтим кольором цю ліквідність. Давайте позначимо жовтим кольором цю ліквідність. І давайте ще, це у нас, що це у нас зона опору, об яку ми вдарились і повернулися назад. І це було ложний вихід за неї. І пішли вгору. Давайте ми так її і залишимо. Так, далі. Давайте ми з вами відмітимо, guys. Опа, що у нас є тут, да? Давайте по технічному трошечки пройдемось, да, ось, що у нас є тут. Ага, у нас тут, guys, з вами формувався такий, що подовжимо лінії, да? У нас формується, guys, з вами такий восходящий клін, який зазвичай вистрелює вниз. І от, ми тут і отримуємо, guys, з вами реакцію від цього клину вниз. І зазвичай, як він нас вистрелює? Зазвичай, guys, який був початок цього кліна, да? Давайте ми тут от сформуємо, скільки тут 12%, таке буде і падіння після ретесту 12%. Якщо ретест тут, то у нас є 12% падіння от сюди, забрати оці якраз, guys, стоп-лоси, які залишили досвідчені трейдери. Це як один з варіантів. Чому я думаю, що цей варіант більш ймовірний? Бо тому що, звісно, що я спочатку почав з лонгової позиції, да, для того, щоб ви розуміли, наскільки потрібно деталізовано розбирати будь-який проект, який ви, guys, знаходите. Тому що якщо от так от емоції так вони працюють, ви тут проаналізували, побачили, все, що ми тут вдарилися об Торговий об'єм. Тут у нас по регресивному тренду показує ріст. Тут у нас показує, що у нас зараз буде все uptrend, а насправді, guys, насправді, у нас імба не перекрита тут, та й в принципі і тут. Я навіть, може, виділяю всю цю зону 547 доларів, яку ми маємо перекрити в шорт позиції, тим самим забравши, guys, нижню ліквідність. Зараз я вам її показую. Ось вона, guys, тут. Я впевнений, що ми за нею сходимо і її заберемо. І навіть, guys, я впевнений, що ми сходимо, заберемо цю ліквідність перед ростом. І чому я ще так думаю, guys? Тому що є вполне ймовірно, що в нас, guys, зараз формується ось така темка, яка називається, guys, голова та плечі. Я думаю, що ми десь до сюди ще доростемо і потім будемо давати вниз рух. І якщо я прав, а я думаю, що я прав, то нас чекатиме потім от похід. Я думаю, це буде, який був сильний різкий ріст, таке ж саме сильне різке буде падіння, щоб перекрити цю імбу. Я думаю, це буде декількома свічками, це не буде довгий такий рух, це буде раз, два, три. Ось тут буде стоп перший, зробимо ретест до цієї зони, тут то зробимо проторговочку, guys. І вже з цієї проторговочки будемо вже вилітати, я думаю, тут проторгуємо і знову проведемо накопичення, guys, і потім вилетимо вже до імбалансу, який я відзначив ось тут. І чесно, я сам надіюсь, що в даний момент я виявлюсь неправим, бо тому що я дуже сильно розраховую на ріст цього ринку зараз. Але дивлячись на те, що нас чекає по монетам взагалі, по самому ринку, я більш ніж впевнений, що буде ось така картина. А всі ми знаємо, що BNB, Ефір, XRP, куди йдуть вони, туди йде весь інший ринок. Так що, guys, візьміть, будь ласка, до уваги цей аналіз. Розраховуйте, що у нас зараз дві цілі, і в залежності від того, як відпрацює цей графік, нам потрібно буде рухатись по цим цілям, guys. Дивіться, нас або чекає наступних 13% до цілі 665 доларів, якщо, guys, тільки якщо ми робимо перехай цієї зони і, забираючи ось цю ліквідність, на ній робимо ретест і вилітаємо. Тільки в цьому випадку після цієї зони ретесту варто заходити і забрати там, ну там лишиться 10%, ну 9%, да, забирати на лонг. А якщо ми зараз, guys, із цієї зони не відпригуємо, сходимо вниз, ретест і летимо нижче, то я думаю, що тут понятно, тут цілі 547, 525 і лише після цього виліт вгору, guys. Все. Обняв кожного з вас. Давайте тако, любі мої, акуратненько, з розумом.